А чи знали ви, що стаж можна зарахувати в подвійному розмірі? Такий стаж означає, що за кожен відпрацьований рік на певних посадах до загального страхового стажу зараховується 2 роки. Такий підхід дозволяє працівникам певних професій раніше виходити на пенсію. Зазначена норма стосується, зокрема, роботи в особливо шкідливих умовах праці, підземних робіт, роботи в екстремальних кліматичних умовах, окремих видів військової служби, медперсоналу, який задіяний у медичних закладах з високим рівнем ризику, роботи на флоті, яка пов'язана з довготривалими рейсами, та роботи в зоні надзвичайної ситуації. Для реалізації права виходу на пенсію раніше людина має надати пенсійному фонду документальні підтвердження такої діяльності, зокрема, трудову книжку з відповідними записами, довідки від роботодавця та витяги з нормативних актів, якщо умови роботи змінювались. Якщо ви не впевнені в правильності зарахування такого стажу, чекаю вас на консультації. Ми перевіримо, як нарахована пенсія, і у разі виявлення порушень допоможемо їх виправити.